Привіт, друзі, ви на каналі Lemfort п'ять. От випала мені ця от нова пушка. Хочу сказати. Давайте попробуємо вона. По націлу я скажу одне. М, фігня. Перчатку кошку що вернули, пацани, я не знаю. Я не знаю, що їм сказати, але на рахунок автомата, пацани, це реально дерьмо. Ну, або снайпа. М, М, Зразу кажу, челів не юнітів. Хоча зараз перевіримо. Боже, що за урон малий? Той чел десь тут? Він свалив. Говно. Поросяче. Королеву вбив. Опа, тут бойний автомат він просрав. Добре. Так, може би Микола ще зайшов? Ні. Ну, кому сподобалася пушка? Мені здається, що це, не знаю, фігня. От напишіть в коментарях реально. Ну і вибачте, якщо я знижу цю пушку, якщо вона комусь подобається. Будь ласка, добийте нам двадцять-тридцять підписок. Хочу теж попросити. Будь ласка, просимо. Ми стараємося випускати кожен день відео. Прям реально стараємося. М, Випускаємо. Так, також стараємося випускати стріми. Стріми, до речі, пацани, дивіться наші онлайн-стріми. Раді будемо вас побачити на онлайн-стрімах.
А от ті, хто зараз не підписаний, будь ласка, підпишіться. Якщо от багато людей дивиться цей канал, і от дехто просто не хоче дивитися, ну то я не розумію цих людей. М, Цей канал, наоборот, хоче грати, ми можемо грати з інакшими людьми. Ми можемо грати зі всіма, хто хоче з нами грати. От хто от реально хоче зіграти з, з якимось челіком на цьому каналі, буде запросто. Але ми, ми, ми можемо ще й боксфайт зіграти, якщо хоче, то хоче. Коротше, дивіться, під цим е, коментарем. Ой, під цим відосом, боже, вибачте, вибачте. Під цим відосом напишіть в коментарях, з ким би ви хотіли зіграти і чи, би, і чи вам чи подобається вам цей канал. І, будь ласка, не пишіть фу, не пишіть фу. Бо ми так от реально раді, що на нас вже підпис... шістнадцять підписок підписано. От якщо дивитися, зараз я напишу, е, як там, Lemfort п'ять. шістнадцять підписок і двадцять сім відео. Також, також можу вам порекомендувати е, канал Антон Сурдж. Е, цей, коротше, челік, е, він перестав е, знімати, типу, він прикольний. Е, але він перестав знімати рід, він перестав, почав знімати рідко відоси, бо от такі, як його е, підписники, такі самі, самі хитрі не хочуть підписуватися. Ну, не його підписники, а інакше. Пацани, ну ви бачили, що тільки що було. Пацан, боже, мене міг винести, але він просрав ка- каточку. Я в нього перчатка кошки на двадцять вісім. Так, ем, стоп. Це що так працює? Боже. Хто радий, що, до речі, на заправці зробили таку діч? Боже, я взагалі не радий. Вигідніше було мати нормальну заправку, чим мати таку діч. Але в плюсах є теж, ну, є й плюси.
Так. Ми застрибнули сюди. То що нам надо. Е, якщо що, якщо що, то у мене лагає, не звертайте на увагу. У мене просто той швидкість інтернету, слабо того і граю. Є. А, боже, що я, <laughs> боже, що я п'ю? Так. Опа. Напишіть. Кому, кому подобається, що вийшла обнова з такою фі- фігньою. І чи ви раді? О, боже, біля мене. Оч. Там ніж. На. О, боже. Що він там снайпить, не снайпить? Угу. Стоп, я так понял. Це теплові? Ні. Блін, бо би були, б тепловізор вернули. Хто бажав тепловізорну пушку, пацани? Бо я от реально бажав, це прикольна тема була. Але в Epic Games, певно, логіки не дійшло, і вони могли вернути, е, вигідніше їм було вернути перчатку ем, Чоловіка-паука, як це сезон з Гвен Паук, а не вертати Діану Джонсу, якщо Діана Джонс в цьому сезоні нема. От я одне цього не можу поняти. Боже, Epic Games, що ви за дерьмо наробили з картою? Ці. Їхню гру, яку вони робили з дві тисячі сімнадцятого року, і виходить, вийшло, що ігра стала популярною, але якось просто дерьмом Fortnite ставати. Не знаю, кому подобається ця от графіка, боже, що забрали людину. Я взагалі бажав, щоб перчатки додавали, боже. Минулі сезони я бажав. А коли оце, от, боже, фігню всяку наробили, я просто вже боже, не знаю що. От з третьої глави, якщо, з третьої глави, якщо чесно, був нормальний тільки другий і перший сезон. Третій я не знаю, ну це ще таке собі, але фу, теж таке. Але, боже, цей сезон це повне, повніше дерьмо. Я не знаю. Тут наробили, боже, тут королеву добавили, яка може весь, весь острів своїм хромом засрати. Боже, я одного не розумію цього.
Що за діч Epic Games зробили з нашої картки? Epic Games, якщо ви б дивилися відео, я не, я не буду говорити це по-англійськи. Ну, якщо ви зрозумієте, то я попрошу вас нормально зробити цю ігру. Вернути в ігру пампу. Зробити її лютий імбой. Щоб люди проходили, а не за ваше, а не за тільки, що ви, а не тільки за ваш, для ваших бабок, щоб тільки люди приходили в цю ігру за бабки. Типу, щоб виграти турніри. А зробіть ігру нормальною і своєю. Як ви думаєте, це ж не гра для того, щоб просто люди грали і заробляли бабки. Це гра, гра для інтересу, ігри, для інтересу людини. А не для того, щоб ви робили тільки, щоб люди проходили за бабки, щоб люди проходили і дивились, боже, яка фігня вже Fortnite той став. Казали. От Epic Games, ви хочете цього? От я, наприклад, не хочу. Я, я любив, я люблю Fortnite і за другої глави, і за другої, і першої глави. І за третю я взагалі ненавижу третю главу, чесно скажу. Тільки люблю перший сезон найбільше. Другий теж був нормальний, але боже, що не сильно цікавий людям сюжет, як б'ється доктор Стрендж проти якогось пацана. Всім не, інте- не інтересно нікому. От одні Epic Games, ви хочете, ви хочете знищити свою, свою ігру, щоб одним людям було не інтересно, другим людям було інтересно. У мене одне питання, ви цього хочете? Ви добились цього? Так, ви це добились, але тоді більшість людей і піде з Fortnite. Бо Хром додавали, але Хром просто засирає остров. І це не цікаво грати з Хромом, коли від тебе просто може свалити чел, а, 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 а замість того Хрому міг бути би нормальний файт, міг би бути все добре, а не Хром і ще щось. Так що всім передаю. Всім дякую за це відео, хто передивився. Не дякую Epic Games за цей сезон, бо говорю одне. Fortnite був добрим. Я знав, як, ви, як, як я грав в першу главу, в другу главу всю. І я знаю, який Fortnite був ліпший, який Fortnite був дерьмовий. Дерьмовіший. І того й, е, я прошу Epic Games зробити нормальну цю главу, щоб сюжет цієї глави дійшов нормально, а не фігово. Бо я хочу ж сам, щоб ця ігра була нормальна, яку я граю вже рік, роки три-два.
І я хочу, щоб, щоб я завершив кінець четвертої глави з нормальним сюжетом, з нормальними файтами, а не з хромом, з фіговим інетом, з великим пінгом, з перчаткою Індіана Джонса. Я хочу, щоб вернули Epic Games то, що має бути в цьому сезоні. В цьому сезоні має бути перчатка, мала бути перчатка людини Павука. Як в цьому сезоні немає Індіана Джонс, а є Гвен Паук. Того й е, Epic Games, включіть логіку, якщо в цьому сезоні нема Індіана Джонса, а є Гвен Паук. Гвен Паук це Індіана Джонс, Гвен Паук це, ді... це дівчина чи хлопець? От. І вона так само має свої перчатки. Ви могли б додати перчатки, які були б жіночого, жіночого, жіночого стилю, але ви могли додати Гвен Паук. Ви додали Гвен Паук, точніше. А не ви зробили цю ігру дерьмом. Ця ігра була імбой, я знаю. Всіх, я, я просто говорю свою думку. Ця ігра була імбой. Ця ігра була всім. Навіть я сказав, що Fortnite реально стає фіговий. Всі, всі божі ютубери говорять реально таке. Того й Epic Games. Я вас прошу одне. Якби ця б ігра би стала би хоч на капельку на сезон нормальною, то я зайду. Я два місяці не грав в цю ігру. Пофіг, бо вона була дерьмом. Пояснюю, чому я не грав. Тому що тут одні донатори, одні читери, одні криси. І по-друге, що ця ігра стала дерьмом. Ця ігра була нормальною до, до другої, до третьої глави, але в третій главі вона стала повною фігньою. І того я не розумію, що ви зробили своєю ігрою. У мене таке питання. Всі зараз згідні будуть, я знаю. Ця ігра була сюжетна, ця ігра була нормальною. І після того, як прийшла королева кубів і Весниця, ця гра стала дерьмом. По-перше, як прийшла королева кубів, весь острів засрала вона, боже, своїми кубами і карту перевернула. Як прийшла ця от Весниця, вся карта зараз засрана, блін, хромом. Всі локації хромом стають. Боже, скала здох. Доктор Стредж вийшов з ігри. Дирижаблі вернули. В цій грі нема нормального, що хотіла кожна людина.
Яка грала в Fortnite з першої глави до цієї глави. Кожен, хто грав в другу, першу главу, вони знають, е, що почалось, е, що почався перший івент, в якому сезоні, що протягом одної глави гра була нормальна, а протягом другої і третьої глави гра починала зламуватись. Гра просто починала падати. От як зараз була локація, як була локація в першій главі, вся карта, вона була більша. В другій главі була чуть-чуть більше. В цій главі карта впала. В четвертій главі я не знаю, що вже буде з цією, з цією локацією, з цією е, мапою. Що буде з цією картою? Що буде в лобі стояти в нас? Чи взагалі помре ця гра? Не, не знає ніхто. Але Epic Games всі знають е, і всі хочуть, щоб Весниця пішла з ігри. Всі цього хочуть, всі цього добиваються, щоб Весниця пішла, але ніхто це не може зробити. І всі хочуть грати в цю ігру, але ця ігра починає ламатись, наламуватись просто всюди. Локації забирають. От що у нас зараз було? Ем... Daily Bugle стала лучистая лагуна. Ладная лісопілка стала неладная лісопілка. Був шаткі шахти, кошмарні копії стали. Що це за дерьмо взагалі? Пломбірного перекрестка взагалі я не бачу. Обитель Весні було убежище. Сияющее святилище було просто святилище. Там не було взагалі локи. Празднична пещера, а було грот, гулкий грот. Дерево реальності, а було водопади реальності. Облачна обитель. І всі знають, що, що було раніше. Ой, е, я прошу Epic Games. Робіть цю ігру більш реал, реалістичною. Почніть наманювати людей, почніть, щоб люди заходили раді того, щоб ця гра була нормальна. Заради того, щоб виграти в конкурсах, ще в чомусь. Так само, як і ці люди можуть виграти в інакших іграх або в казино, або в рулетці. Вони багато чому можуть виграти.
Так що вигравати заради грошей і грати в цю ігру я не буду. І ще одне питання в мене є до Epic Games. Двохфакторна ідентифікація. Доступ до двохфакторної ідентифікації можна було тільки просто зробити. Е, типу, одне, що наше це було, нащо зробити ідентифікацію, якщо вони могли дати доступ турнірам і, і дати Boogie Down. Не безплатно, але Boogie Down вони могли продавати платно, а доступ до турнірів це могло бути просто безплатно. Подарунки так само можна було подава, той, подаровувати. Подара, подарувати подарунок можна було безплатно, але ви зробили, щоб платно. Це не має на увазі, що це в якомусь сезоні можна було зробити безплатно. Це в всіх сезонах можна було зробити платно. За ідентифікацію. Я прошу одне. Робіть цю ігру нормально. Всім па-па, ви були на каналі.